Доброго ранку. Як бачите, вже зранку ми слухаємо дуже приємну і насичену музику. І Даня вже хочеться вам поділитися цікавою історією, тому що він дуже сором'язливий і не хотів вам казати до початку кліпу. Отож, Даня, ділися з нами своїми враженням. Не хочу поділитися інформацією, але от щойно ви почули у нашому ефірі композицію від виконавця АLEXІЄВ, який, до речі, вчора дав концерт у нашому місті. Закликаємо вас, якщо у вас є така можливість потрапити на концерт цього виконавця, неодмінно це зробіть. Вчора тому що Даня там був і це Ну, зрештою, не зараз це є пріоритетним у нашому ефірі. Не найголовнішим, що було цікаво нашому глядачеві, вже готові у нашій студії представити. Нашу гостю це Тетяна Мочехіна, кераністка, авторка, виконавиця усіх. Виробів. Робіт, які ви зараз маєте змогу побачити. Тож, доброго ранку, Тетяна. Як розпочинається ранок творчих людей? Без чого вони його не уявляють? О, так, наверное, без того, чтобы подумать, что нужно делать целый день, вообще сразу же тысяча и одна мысль, так как же я это все сгончарю, как я сделаю какое-то новое изделие. Ну, с этого все и начинается. Как засипаю, так і утро одинаково проходит. А вночі бывает таке, що прокинешся і маєш якісь нові ідеї, щоб тому що багато письменників, багато відомих людей мають ідеї вночі тримати блокнот, ти малюєш собі якісь малюки. Буває такое, что я просипаюсь. У меня ідея така, так, мне что-то снилось, где-то какой-то кулончик я там нашла врішки, і щось таке я сразу же зарисовую і потом таке: "О, яка класна ідея, почему я раньше до этого не додумалась". Да, буває, конечно. А ранкові такі прокидання, про таманні, особливості, які завжди в творчості. Очи, дуже, дуже сильно, особливо коли я понимаю, що 7 утра, все я ще а Я думаю: "Боже, я уже хочу щось-то нове делать, мне уже так не спиться, какие-то уже сразу же нові технології в голові хочеться, що нове создавати вообще". Ось ті речі, які ми зараз бачимо на нашому столі, покликині створити затишок у наших оселях, у різних середовищах, який затишок так у, безпосередньо у самих творчих людей? От, тобто такий жарт про чоботяря без чобі – це не про вас? Ні, точно ні. Ось це саме якраз таки головне, тому що в початку, я пам'ятаю, коли тільки починала там рисувати чи ліпити, хотілося там одразу всю квартиру заставити своїми роботами, а мама мені завжди говорила, Таня, так, потрібно ще немножечко підрости для того, щоб, ну, якби, не то, що в люди, вона сидить, але навіть для вдома, для того, щоб це було красиво. теперь на самом деле так приятно, захожу домой, там фруктовница, там картина, там подсвечник, там лазочка, везде все стоит, настолько все уютно и хорошо. А идеи для этих новых вырубов, да ты берешь? Ты сама как-то в ночи продумываешь, а все-таки интернет идет в Ой, ну интернет без интернета никак, конечно, потому что, ну, тысяча и одна идея, там, когда ты просто смотришь и вдохновляешься этими людьми, э, там, американцами, и, там, сидишь в инстаграме и такая, вау, я такое хочу, и сразу же начинаешь это делать, там, по-разному. Иногда получается, иногда не получается, иногда нужно на більше время для этого. А кем само надихаєшся? Ти кажеш марокканцям, тим людям. Є якийсь кумир, до якого хочеться вирости і дізнатися, як він робить якусь техніку, можливо. Uh, ну, постійно так, то я не знаю, я нахожу какие-то новые технологии, поэтому не именно как такового, вот кем именно. А um, Іноді кого-то йдуть нового техніка мені нравится, так? От этого чуть-чуть, от этого. Вот у меня есть мечта поїхати куда-то к каждому на мастер классы взять от того, от того, от того, а потім тут от такой маленький магазинчик. Так, этому я училась там, у одного, у другого, у третьего. І получилось Санни Керамикс. Дуже класно. До речі, ви назвали и безпосередньо назву такої лінії творчості, такого доробку, і як вона виникла, що на це вплинуло, і як сформувалася така ідея? Санни Керамикс, сонячна керамік. Так, да, ну как-то я на ну, это, наверное, в прошлом году как раз таки было когда что-то хотелось начинать как говорится впроваживать блюдо и должна была быть определенное, конечно, название. Там не просто Таня Мачехина, но ну, что-то более интересное. И была э, одна группа, которая мне нравилась, она называлась Moon Keramics, Лунная Керамика. Я думаю, ну мне же тоже что-то такое хочется интересное. И понимаю, что и такое что-то нельзя, нужно что-то свое. Ну и как-то так я поняла. Ну, меня просто часто там мама постоянно говорила, солнышко, ты ну ты так светишь всем вокруг, но почему-то хотелось и керамику именно так назвать. И ты правильно говорю, потому что Саня, Сонечная, вы, что до нас пришла такая Сонечная. Солнечная людина, до речи, самый таким гостем в Та приходити mm -hmm. до, до нашої ранкової програми. От ми знаємо, що ваше захоплення от вода своєї коріння ще до дитинства. Ви займалися у гуртку кераміки в подіюні, yeah. коли були і ще маленькою. І ви теж розповідали. Чи пішли ви разом цим шляхом, чи ви вирішили сама цим займатися? Ну e, no, вообще, мене на це все, звісно, конечно... ну, саме в у нас мама направляла. Тобто, ми сістрами ходили да, на кераміку. Нам це всім очень нравилось, але потім в какой-то період, просто я не знаю, я більше в танці ушла і кераміка і рисування где-то на заднім плані остались. Ну, от я даже не знала, що коли мені було. 15 лет я все-таки пойду дальше по этой тропе. Но у меня дедушка, он тоже заканчивал это училище, когда-то там, Бадаренко, Анатолий Гаврилович. И поэтому действительно в этот творческий путь направил он меня, чему я каждый день его благодарю за это, потому что это просто невероятные эмоции от этого всего. И то, что ты можешь действительно что-то делать своими руками. До речи, а вы продолжите. Так мы продолжим творчу династию. Да? Ваш дедуй займался. Естественно, кто-то из батьківцем займался. Нет, нет. а ага, мама, тобто... мабуть... это через через поколение да. у нас это пошло. То есть, все у нас сестры творческие а тажачим, ну, очень хорошо и красиво рисует, но именно по специальности это только я пошла. То тобто есть мама теж, мама так у невеличкому рею, сколько ж, вона вас в певно міру примусила ходити, чи ви самі з дитинства хотіла займатися? Ні, не було такого, щоб примушувала, просто постійно роздавала, не роздавала, а направляла в різні гуртки, щоб іменно починай творити як-то по-другому, тому що не знаєш, куда іменно це виведе. І коли я дійсно вже сейчас, ну, немножечко повзрослела, я понимаю, что все то, чем я занималась в детстве, ну, я действительно сейчас этим занимаюсь. От Разі ви навчаєтеся у тепер уже за у закарпатській академії mm -hmm. мистецтва. Коли ви вступали, це був інститут, художній інститут. А все ж таки як ви вважаєте, є митці, які самодіяльними, які працюють, спираючись на власний досвід, і люди, які отримують цю фахову освіту, наскільки це важливо і як це вплинуло на вашу роботу? Звісно, є ще багато людей, які просто бізнес образування вони художництво намного краще творять і делают такі невероятні роботи, ніж ті, хто отримують образування. А, ну, Для меня лично это образование, это просто то время, где я могу еще немножечко потворить, а, где создаются там, есть определенные темы, на которые ты это делаешь, все вдохновляешься, тоже разрабатываешь все эти идеи. А потом, конечно, это будет так же самое уже по-другому все. Но, да, но, конечно, те люди, которые просто сами есть идеи, но к самоучки, они просто невероятные у них работы. И ты просто обалдеваешь, как такое возможно. Действительно, я так рано, потому что работа надзвичайно складна, Май, это звук зараз це побачити. І деяких людей це викликає певною міру якісь такі навпаки збудженість, злість, в деякого терпіння, якісь спокій на дощі. ще викликає, коли ви займаєтесь своєю улюбленою, напевно, справою. Звісно, звісно, це любиме діло, тому що без цього я себе вже не представляю. Кожне, як ви говорите, утро, вечір в снах всі ці ідеї приходять, і хочеться ще щось, більше, і на самом деле. Ну, це те, чим хочеться займатися завжди. До речі, а якими рисами характеру потрібно володіти, аби бути справжнім керамістом? Можливо, терпіння насамперед? Ну, терпіння однозначно. Терпіння і бажання щось робити і створювати. Тому що, якщо немає бажання, то нічого і не буде. Правильно, приходить ні в голову, нічого. Розкажи нам трішки про свій творчий процес. Як це відбувається? Це під музику? Чи має бути спокій? Ніхто не заважає? Ти і студія, і більше нічого. Ну, у мене і студія, є мастерська у мене, тому в мастерську я завжди приходжу, у мене є п Зіобекти собою те во. І він завжди со мною, там я гончарю, там або лі ліплю, музика, звичайно, включена, щоб було немножечко повеселей. Он іногда на фоні гавкає. І от так. От... Да, да. А і вот так вот на фоні оно все і создаётся. А от ми знаємо, що ви дуже так позитивно відгукувались про ваших вчителів, які є вашим натхненням. От, розкажіть, будь ласка, про них і як вони вплинули, можливо, конкретно по персоналіях, кому ви дуже завдячуєте. у мене в першу чергу є, е, учительниця, она мені ще в коледжі преподавала, це Попова Наталія Олегівна. И я ей в первую очередь благодарна, потому что все четыре года, которые я училась еще в колледже, она вкладывала в нас всю ту любовь. Ну вот она постоянно создает какие-то просто невероятно интересные работы там, и ты просто обалдеваешь. Да, человек закончил там институт, ну колледж, академию Львовскую, но ну, и столько идей и постоянно творит, творит вот в этом духе, знаете, и самой тогда самой хочется. Поэтому да, действительно, она в нас вкладывала ну, всю свою любовь в это дело. Тобто любов до цієї справи себе не вичерпує. Але тут дуже різні вироби є Ті не зовсім гладкі, а ті аж блистять. Розкажи нам, будь ласка, чим вони відрізняються і, можливо, чим треба їх мастити, щоб вони були такими блискучими. І навіть ти розповідала, тут вони і потріскані якось потрібно, щоб без Розкажи нам, будь ласка, про те. дуже багато різних технік. Є, наприклад, Це просто вони проходять безквітний обжик. А сюди просто... свічечко став. Да, да, до речі, ресторан. попросимо нашого режисера показати фотографії світлини цих робіт і зможемо побачити ці підсвічники у своїй роботі. І ми зможемо прокоментувати. Да, вот на самом деле, я беру очень разные техники, и вот все эти работы созданы там, а, к примеру, эти работы, это все поглазуровано. А глазурь это по сути жидкое стекло, которым покрывается изделие, чтобы оно потом там или водичка заливалась, или просто mm -hmm. для красоты блестело. Короче, ці підсвічники, про які ми говорили, вони безпосередньо у справі. Да, вот как раз таки это оно все світиться. это фрагмент моей дипломной работы все, І це потрібно вміти малювати, дійсно, mm -hmm. щоб Вимальовувати різні візерунки, як це треба, і де треба це дуже клопітка праця. І от якраз такі, вот ці підсвічники, вони не покриваються ніякими вілзивими, ни Мені Просто хочеться, щоб вона була більш природний такий матеріал без всякого лишнього. До речі, а от як ви вважаєте, наскільки важливо тут вкладати в любов е, у цю справу? Бо посуд е, це безпосередньо та річ, з якою ми дуже часто контактуємо, коли їмо в повсякденному побуті. Конечно. І ця енергетика ну, певною мірою відчувається. Переходить. От що ви вважаєте з цього приводу?

Дуже тематичні. Як правило, а, насамперед, а, ви займаєтеся тими роботами, які є завданнями в інституті, чи все ж таки а, пріоритетними є те, що вам, от, те, що лежить до душі? На даному етапі я більше займаюся тим, що мені подобається. Тож, тому що так, я вже дуже багато пробую нових технік для себе. І поэтому ну для мене майстерська це моє наслаждение там, де дійслі я можу проявити себя. Ти дуже молода, але своє кохання до цієї роботи потрібно комусь передавати. Розкажи нам, чи плануєш ти, чи все ж таки ти вже маєш свої студії, де навчаєш дітки. Да, у меня есть своя студия, я недавно открыла, уже где-то как полгода, тоже называется Sunny Keramics. <laughs> и там постоянно ко мне приходят детки, такие же солнечные, которым просто хочется отдавать так же самое всю себя, всю любовь к этому делу. И действительно, от них очень много учишься. Когда вот у них такие горящие глазки, и ты прямо думаешь, да, да, хочется, хочется еще больше им отдать всего этого тепла. До речі, вот, сдавалось бы, детки, вони є недосвідченими, вони приходять, вони тільки вчаться, вчаться цій моториці рук. руки. Mm -hmm. Приса може навчитися від них, який досвід отримати. Ну, на самом деле их настроение просто невероятно. Бывает там то вспыльчивое, то насколько они солнечные, то добренькие, какие, но ты действительно всему этому учишься, потому что у детей можно, как ни у кого, намного больше научиться, ну, порой, чем у взрослых. Потому что они еще настолько, эм, как говорится, не закрыты, они открыты к этому миру. И поэтому ты благодаря им очень вдохновляешься. А это потрібно бути педагогом, мне здається, потому что дети такие нетерплячие, а зработают такие фигуры, это дуже. складно для них, какие там вправо, можливо, для рук, может либо. А как ты рассказываешь детям, как потребно сработать? Ну вообще, а, это все это что развивает? Это развивает, как ты говорил уже, мелкую моторику рук, а воображение, творческое мышление. То есть, если начинать уже с самого детства, это намного лучше уже и думать, и все-все-все будешь. И ну, как я это все рассказываю, говорю: берем глину в ручки и начинаем разминать, что мы чувствуем. Холодная, мокрая, теплая, какая она. То есть человек должен почувствовать, если она твердая, немножечко нужно свои. там, немножечко. Очень многие просто получают действительно удовольствие просто от того, что они развозят эту глину, как только можно по всему столу. Кто-то получает удовольствие, от того, что там действительно у него виходить. Це така одна із найти арт, арт до до того, до занятия, Як можна їх порівняти? Uh, ну, когда первый раз, например, детки приходят, они даже не знают, что их ждет. Они такие сидят, что же нам делать. Ну и потом, конечно, после занятия они начинают светиться, И когда они видят, что у них получилось, они просто радостные настолько. До речі, а от ми знайомі з вашою сестрою Галиною Мочейхини. Вона неодноразово була у наших ефірах, це тренер із правильного харчування. Ви співпрацюєте з нею, бо вона навчає, як правильно харчуватися, які помилок не робити, а ви по своєю роботі показуєте приклади, з чого правила. З чого треба робити? Uh, ну, поки що ми, як говориться, вона um, дуже багато приобретає моїх із і вона це у себе в квартирі теж все поширює. І я коли до неї приїжджаю, я така, вау, сколько ми тут кераміки, це практично. магазин, это действительно, наверное, тот человек, у которого больше всего моих изделий, то есть она вообще горит желанием все это тоже выводить так же само в люди, ну вот потихоньку начинаем, конечно. А что до выставок? Ти їх ти тримаєш, можливо, ще не було такої нагоди, щоб показати і свої роботи і дитячі, які uh, Ну, всі роботи, звісно, у мене в студії знаходяться. Тобто, там воно і як продажа проходить, і як виставка теж определена, і дитячі роботи так же само, тобто всі можуть подивитися, э, від чого там, з яких виростів воно може бути різне. Тобто, студія це не лише таке місце, де ти хочеш бути ні, сама, щоб ні. туди ніхто не заходив, а це і для всіх. Ну, no, Студія це для всіх, а майстерська це для мене. Тобто, це та майстерня, власне, арт території, mm що -hmm. таке сукровена. Папа напрошується висновок, що найкращий затишок створений власноруч. Ми переконались а, на вашому прикладі в цьому. А якщо ви, до прикладу, а, ну не наважуєтесь, на це, ви єдині знаєте до кого звернутися. Отож, Тетяна Мачехіна Киреміць сьогодні побувала у нашій студії, і ми спілкувалися про її діяльність у цій мистецькій галузі. А ми з вами не прощаємось, і зовсім скоро ми знову будемо з вами спілкуватися. Тим часом робимо невеличку перерву.